Третю добу без води у майже сорокаградусну спеку. В таких умовах опинилися тернівчани через нібито аварію на водопроводі Дніпро-Західний Донбас. Дізнатися, що ж стало причиною зупинення водопостачання, було майже неможливо. Ніякої інформації у ЗМІ, оголошень та повний ігнор на запити у диспетчерську службу ка пе Те Же Ка Пе.
Диспетчер коммунального.
Здравствуйте, телеканал Дніпро беспокоит. Подскажите, а вот воды нету третий день в городе, с чем связано?
Кто беспокоит?
Телеканал Дніпро.
Телеканал Дніпро.
Ага.
Сейчас, секундочку.
Десять хвилин очікування і ніякої відповіді. Напевно, диспетчер радилась з керівництвом, як правильно відповісти журналістам телеканалу «Дніпро». Інші більше ста спроб повторно зв'язатися з диспетчером комунального підприємства Тернівки так і ні до чого не призвели. Дізнатися у керівництва міста, що ж з водою та коли вона нарешті з'явиться, так і не вдалося. Мер у відпустці на дзвінки не відповідає, так само, як і його заступники. Вдалося додзвонитися до заступника міського голови Тернівки пана Гурського, який, як завжди, нічого не коментує та ні за що не відповідає. На кого-то.
Э, Комментарий у Мамедова. Ну, не, к нему давайте.
Угу, спасибо. А ось так ситуацію з водою прокоментував директор ка пе Те Же Ка Пе Гамлет Мамедов.
Объявления были, кому надо было читать, они прочитали. Перед подъездом мы вешали.
А.
Порыв было в, в, это, трубопровода, водовод Д Д Д от пятой площадки, вот где Павлоградская шахта подрабатка прошла. Открыли вчера воду, но до сих пор воды у нас в городе нет. Я не знаю. Я, я вот ездил в пять утра, к порыву я нигде не нашел. Вроде нормально везде все. Ну, ждем этого. Может, должен прийти.
Тож, за словами головного комунальника Тернівки, порив водопроводу є, але його ніхто не бачив. З цим питанням регіональні новини звернулися за коментарем до представника ДТЕК «Павлоградвугілля» Оксани Петренко.
Но по информации специалистов э, Павлоградуголь, э, в районе шахтоплощадок никаких аварий не происходило. Авария была на, где-то на территории водоканала Днепро-Западный Донбасс. Вчера она, э, по словам э, людей, была устранена. Вот, но комиссия сейчас разбирается, в чем причина, почему не поступает вода, потому что шахтоплощадки тоже остаются заложниками этой ситуации. Но Павлоградуголь к этому отношения не имеет, к этим порывам.
Отже, створена робоча група, яка зараз розбирається з критичною ситуацією щодо водопостачання. А за припущенням одного з місцевих депутатів, водопостачання на Тернівку було відключено за багатомільйонні борги комунального підприємства та ка пе «Дніпро-Західний Донбас». Отже, ситуація критична. Спека під сорок градусів, відключене водопостачання на невизначений термін, скуплена питна вода у всіх маркетах міста, а керівництво Тернівки чи у відпустках, або просто відпочиває у свій законний вихідний день.